Вітання! Ну що, настав день дербі. Лондонський Арсенал приймає Челсі. Пару слів від Шевченка. Ми не можемо програти Арсеналу. Може б якась нічиєчка. Тому що Куркулєля, по-перше, стомлений, але він готовий на всі 100, гля. Фофана щось не дуже мене тішить, нема в нього бойового цього настрою. 24 роки. Ну давайте дамо всім змогу пограти. Хто готовий. Ну, Палмер прям взагалі щось не дуже готовий. Ну добре, спробуємо так. Ой, Джексон, удар! Джексон не дуже сьогодні готовий. Отак, просто змінимо лінію зверху футболістів. Жезус починає максимально пресингувати нас. Що це таке? Просто перший удар, такий небезпечний. Mudryk жовта. Ні, ну просто, ну там просто і фол нікому не був потрібен. Він випадковий, він дурний. Dovbyk бий! Перший гол Dovbyk!
Up on my weed. I said, baby, just buy that cheese, 'cause you can't smoke for free. I got some love, but no money.
Що за пас? Потрібно триматися. Тому що Арсенал занадто наполегливо грає. Удар буде! Хотілося б виграти, ми могли виграти. У нас всі шанси були виграти.
Дев'ята сходинка залишається, 18 балів, Арс 26. Ну, типу, небагато, гляньте, в нас, ну, є всі шанси восьме місце взяти. Так, а ну скажіть мені, чи вартує в основу випускати Dovbyk зараз? Можливо, він спіймав кураж? Хто зна, побачимо. Нкунку сюди. Зіграє атакуючим півзахисником. Можна нам випустити Чилвела. Дуже непогано він теж зіграв минулий матч. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Давайте іще. А скільки років? 22. Ну, хай грає собі. У нас захисників по факту ого як багато. Галагер. Галагер готовий на всі. На всі 100. Ну, Нето теж непогано. Отак, справа зіграє. Все, все, поїхали. Потрібно далі вигравати. Простріл! Кутовий. Ну, якийсь момент награли. Спробуємо зараз розіграти. Галагер вирішив пробити відразу. Але настільки легко, ну не може бути. Джеймс, простріл! Ще один кутовий. Нето. Знов Джеймс. Удар Нкунку! Ой, як небезпечно.
O kurwa!
Ой, стійка! Як нас рятує стійка. Dovbyk шанс. А так, троєчку запустимо. А, ну і звісно, Кайседу. Dovbyk! Другий забиває підряд!
Can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured I should stick to dro. Backwoods overload, don't like to smoke them swishers, ho.
Що це таке?
If you hit my liquor store, it's 50 cents for single pokes. Said she wanna roll with me, And smoke up all my weed. I said, baby, just buy that cheese.
Винось, винось, винось! Охренеть. Да, 1-1 катнуть з Брайтоном, там Арс знищує Ньюкасл прям. І 10 місце. Також уже є перші новини про наступний patch. Опис в телеграм-каналі. Все, я надіюсь, ми переможемо. Ми маємо прям вигравати їх. <laughs> Два тіпа, дві голови просто простояло, продивилося, як пролетів м'яч. Ох, які моменти в нас є, але ми не можемо їх замкнути, закрити, завершити. О-хо-хо-хо! Mudryk гольовуха! Який пас! Джеймс! Ох, яка класна би була гольовуха. Вони ще й набивають у вас перед воротами. Фух, це було так важко. Я б хотів би спробувати дати Dovbyk зіграти в основі. Гля, як він возить. Гля, всю команду. І просто от б'є футболіст, м'яч пролітає по-любому, в площину воріт летить. Не блокується, нічого. Прям наче там нікого немає. Ніхто не заважає. Забий.
Добре. Ні, те, що ми ще тримаємо м'яч, це вже перемога. Ох, Палмер! Фернандес, удар! Прямо в воротарю, в руки прям. Ну, звісно, не буде тут такого, що в тебе будуть бити хлопці твої. Ех, до Dovbyk не дійшов м'яч. Якщо це гол, Фофана, готовся. Офігеть. Доганяй, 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 старий. Та йоп твою мать. Такі нас доганялки. Ой-ой-ой, в один в один вивели. Ну самі винні. Що я можу сказати? Dovbyk не гравець основи. В другому таймі його випускати якраз саме то. 1-1. Але ми з топами плюс-мінус нормально граємо, я б сказав би. І восьма сходинка, 23 бали, Тоттенхем 24. Доволі ще й непогано все в нас. Дякую тобі за перегляд. Став лайк і обов'язково підписуйся.